Сьогодні із вами маємо закінчення Світлого тижня, маємо світлу суботу. І, власне, це той момент, в який можемо себе запитати, якою є моя віра в Ісуса Христа Воскреслого? Бо вірити в Ісуса Христа, котрий воскрес, це означає вірити, що Він, відколи воскрес, не має жодних перепон, щоб діяти у кожній людині, у кожному із нас. Один раз, коли Христос воплотився, став одним із роду людського, Він має відношення до кожної людини. І один раз, коли Христос уже воскрес, як людина у тому самому тілі, Він зруйнував усі перепони, які є між нами людьми, між людським родом. І Він може діяти, можемо сказати, має доступ абсолютно до кожного із нас. Його, якщо хочемо так сказати, благодать або навіть енергія Божа може діяти через кожного із нас. Це Божа сила у нас може діяти, коли людина у це вірує. Коли ж людина не вірує, тоді попросту вона ставить знову і знову ці обмеження для Бога і не допускає силу Божу до себе. Бо дивіться, дорогі брати і сестри, сьогодні маємо дуже цікаві читання. Найперше це із Діянь апостольських. Ми чули, що Петро і Іван, ідучи до храму, воскресили там кривого чоловіка, котрий не міг ходити. А сьогодні ми чуємо, що він держиться біля апостолів. Той чоловік, котрий отримав зцілення, тепер ходить близько біля них. І от коли вони є у притворі храму, тобто лише при входу до храму, каже нам святий текст, що увесь народ приходить подивитися. Подивитися на того чоловіка, котрого вони не раз бачили біля храму, що просив милостиню, і добре знають, що ходити не міг, а тепер ходить. І коли Петро і Іван бачать, що люди дивуються, апостол Петро дуже просто відповідає: чого дивуєтеся? Чого дивуєтеся, так немов би це ми власною силою і власною побожністю поклали цього на ноги?
І кажуть до народу: це не ми, але Ісус Христос, котрого ви зневажили, розп'яли. Вірою у Його ім'я цей стоїть, цей може ходити. Ось, дорогі брати і сестри, вірити у Бога Воскреслого – це означає вірити, що Бог у мені може діяти і навіть робити надзвичайні речі, чуда, якщо хоче. Але дуже часто ми з вами маємо такі спокуси, щоби собі думати, що християнин, котрий хоче жити своєю вірою, він кожного дня має ставати кращим, має докладати зусиль, щоби поводитися інакше. І диявол легко нас спокушає поставити акцент на самих себе, на свою силу. Так немов би ми маємо бути християнами своїми власними силами. Це великий обман диявола, дорогі брати і сестри. Лише силою Христовою ми можемо бути добрими християнами. Тобто не йдеться про те, щоб ми своїми силами мусили чогось досягнути, але Христова сила у нас. Оце важливо вірити. Бо також євангельське читання, яке сьогодні чуємо. Іван Хреститель хрестить, Ісус Христос з учнями на іншому місці перебувають і там також хрестять. І учні Івана підозрюють, що щось відбувається не так, і кажуть Івану Хрестителю: дивися, всі люди йдуть туди. Вони збентежені, що люди від них відходять і йдуть до Ісуса Христа. Але Іван Хреститель це використовує як ще одну нагоду наголосити, що Ісус Христос є правдивий жених. Тобто ізраїльський народ, котрого євреї називали невістою, належить йому, а не Івану Хрестителю. Іван Хреститель просто той, котрий проголошує про його прихід, він предтеча. І каже, йому треба рости, а мені маліти. Ось, дорогі брати і сестри, цим самим Іван Хреститель каже кожному із нас, що Христос у нас має рости. А наша власна гордість, в яку ми так часто впадаємо навіть, так би мовити, побожна гордість, коли ми можемо радіти із того, що нам вдається кожного дня молитися, а можливо навіть більше молитися, як це було, мені вдається робити Якісь добрі діла, і людина легко може допустити до себе духовну гордість. І втрачає все, перекреслює все добре, що зробила, тому що приписала то собі, а не силі Христовій. Втратила віру у Христа Воскреслого, бо вірити у Воскреслого Христа – це означає вірити, що Христос у мені може робити дуже великі речі. І коли Христос у мені зростає, то може все більші речі через мене робити. Але для цього так важливо зберігати спокійне таке християнське смирення, знаючи, що лише Божою силою Бог може робити много добра через мене. Навіть якщо зараз робить не так много, важливо лише, щоб я дозволяв йому робити те добро. Важливо пам'ятати, що треба вірити в Ісуса Христа, котрий є в мені, не у себе. Зараз це так популярно говорити, що треба вірити у себе, в свої власні сили, мати позитивне мислення. Але це не зовсім по-християнськи, бо християнин вірить у Христа, котрий живе у кожній людині, не в самого себе. Християнин має любити себе, ближнього, як себе самого, але вірити у Христа, котрий через кожного із нас може і має діяти. Тож молімося, дорогі брати і сестри, щоб ми той великий небезпечний капкан диявола, ту пастку духовної гордості могли в своєму житті обминати, бо тоді втрачаємо абсолютно все, зводимо до нуля. А краще якраз триматися за те, що через віру в ім'я Воскреслого Ісуса Христа стаються великі речі, яких чекаємо від Бога. Амінь. Христос Воскрес!